Сьогодні у випуску. Через планові та аварійні відключення електроенергії у Кропивницькому не працюють світлофори. Марка «Кримський міст на біс» надійшла у продаж у всі відділення Кіровоградської дирекції «Укрпошти». У перервах між обстрілами нацгвардієць з Кропивницького збирає мотоцикли на передовій.
Під час відключення електроенергії у Кропивницькому не працюють світлофори. Відключення в області вводять аварійні та погодинні. Це роблять, щоб зменшити навантаження на мережі, яке збільшилось через пошкодження від російських обстрілів. Не працює світлофор на перехресті вулиць Євгена Тальнова і Вокзальна. Через це рух на перехресті ускладнений, каже водійка Вікторія Талашкевич.
Це найскладніше перехрестя для мене, принаймні, і, як мені здається, воно найбільш завантажене автомобілями. Здається, що варто там, в тому числі правоохоронним органам, реагувати і ставити тут ем, регулювальника, тому що, ну, насправді це дуже складно на цьому перехресті повернути, особливо не зі своєї полоси. От зараз ми тут перебуваємо, коли тут є величезна вантажівка, коли з чотирьох сторін переходять люди, коли ми зараз з вами не на головній, скажімо так, дорозі, да, то я не знаю, як ми будемо повертати і скільки це часу займе.
Якщо на перехресті не працює світлофор, в дію вступають правила проїзду нерегульованих перехресть, пояснює речник патрульної поліції Дмитро Поперешняк.
Наприклад, це за допомогою дорожніх знаків, дорожньої розмітки, так званої е, перепони праворуч. У разі, якщо проїзд через перехрестя, через непрацюючий світлофор суттєво ускладнений і дорожні знаки не справляються, для вирішення подібної ситуації може долучатися регулювальник. Але учасники дорожнього руху повинні розуміти, що на кожному перехресті, де їм потрібно проїхати тут і зараз, просто неможливо технічно поставити регулювальника.
Аварійні відключення електроенергії на Кіровоградщині вводять майже місяць, планові погодинні з четвертого листопада.
Не відключають окремо якийсь чайник, чи якийсь будинок, чи якийсь окремий об'єкт. Відключається лінія електромереж. Тому все, що оператор системи передачі чи розподілу, в залежності від класу напруги, яку лінію він вимикає, відключає, від'єднує, все, що знаходиться на цій лінії, воно, напруга зникає.
У Кропивницькому шістдесят дев'ять світлофорних об'єктів. Це світлофори і обладнання на одному перехресті. Де саме станеться відключення і не працюватиме світлофор, передбачити не можуть, каже Олександр Назаренко.
Впливати на це ми не можемо, але мешканцям міста потрібно зрозуміти, що поки будуть відключення, світлофори теж будуть відключатися, тому що вони теж заживлені від електроенергії.
Каже, на якість світлофорів відключення електроживлення не впливає. Вони мають захист від перепадів напруги. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Якщо відмикається світло, не кожен з вас має можливість продовжити навчання. Так? Тому ви спокійно відключаєте комп'ютер і потім ввечері заходите на Classroom і дивитесь завдання, яке ви маєте опрацювати.
Це дистанційний урок для п'ятикласників проводить директорка Кропивницького ліцею Галина Война. Нагадує, що робити, коли вимкнуть електроенергію.
Не сижу в телефоні, щоб не, зре- е, щоб не сів телефон. Я економлю світло, коли немає його.
Все правильно, гаджети у вас мають бути завжди заряджені.
Ну, там.
Зі слів директорки, у вересні розробили алгоритм дій для вчителів та учнів на випадок непередбачуваних ситуацій, зокрема відключення електроенергії.
Ми маємо повне право сімдесят відсотків від загального обсягу навчального матеріалу подавати асинхронно. Асинхронно – це означає в Google класі, коли вчитель відсутній і учні виконують завдання. І тільки тридцять відсотків зобов'язані виходити на Zoom-конференції.
Змінювати розклад уроків через графіки відключень електрики в школі не будуть, тому що для кожного мікрорайону міста це різні години, каже директорка.
Ми не підлаштовуємося під ці графіки. Сьогодні один графік, завтра інший графік. Тому у нас є свій розклад уроків, і ми працюємо за розкладом.
Урок припиняють у випадку, коли електропостачання чи інтернет зникає у вчителя.
Працюю зі школи, тому що вдома нестабільний інтернет. Наприклад, вчора систематично вибивало то мене, то дітей. І поверталися, продовжували заново. Від самого ранку, ще до першого уроку, батьки мені надсилають в особисті повідомлення. У нас є така домовленість, що у нас вимкнули світло.
А тепер скажіть, якщо я намалюю, наприклад, ем, яблуко простим олівцем, це буде відноситись до графіки? Да.
У п'ятикласника Артема Сербіна дистанційний урок мистецтва.
Інколи у вчителя від... у вчителя відключали інтер... інтернет або світло. Я... Мені було сумно, що не можу провести урок з вчителем. Але вчитель, коли може, дає завдання в Classroom, і ми асинхронно його робимо.
За майже місяць відключень електропостачання до такого навчання пристосувались, говорить мама школяра Ірина Сербіна.
У нас є до роутера під'єднаний пристрій безперервного живлення, який десь тримає годину-півтори. Інтернет є, але якщо є інтернет у провайдера. Якщо вимикається світло і немає інтернету, можна під'єднатися до мобільного.
Осінніх канікул у школі Артема не буде, їх об'єднали з зимовими. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Відсьогодні такий блок з семи марок «Кримський міст на біс» можна купити у всіх відділеннях Укрпошти на Кіровоградщині. На марках зображений міст, незаконно збудований росіянами через Керченську протоку. Він з'єднує тимчасово окупований Кримський півострів з Росією. Від початку повномасштабної війни саме через нього йшли військові ешелони росіян. восьмого жовтня Кримський міст був пошкоджений вибухівкою. Це частково обмежило шляхи постачання озброєння. Дизайн марки став передбаченням від його автора, розповідає начальниця відділу поштових послуг Алла Гольша.
Юрій Шаповал – художник даної марки. Над цією маркою він працював дуже давно, і ще до Кримського мосту. На марці зображено фрагмент із фільму «Титанік». І оскільки подія така відбулася, тому вона з'явилася у нас. Вона була запланована навіть трошки раніше.
Спецпогашення поштової марки в області не було. Зробили це в Києві на пішохідно-велосипедному мосту, поруч з яким влучила російська ракета десятого жовтня. Кропивничанин Сергій Ісаєнко до продажу цих марок сам надрукував конверти з Кримським мостом.
На жаль, цей раз не випустили спеціальний штемпель для Кропивницького, він буде тільки в Києві. Але в Кропивницькому є спеціальний штемпель постійної дії.
Кропивничанка Яна Сахарова купила один блок марок собі і братові.
І ще раніше, після Кримського мосту, анонс був, що буде марочка. На суму, не пам'ятаю, триста з чимось гривень.
Марку можна купувати як окремо, так і блоком. Одна коштує вісімнадцять гривень. Обмежень на продаж у відділеннях немає.
Якщо брати блок, то сто двадцять шість гривень можна придбати. Крім того, крім маркованої продукції, у нас також в продажі є конверти першого дня, також є у нас художні конверти не марковані і листівки. В область надійшло чотири тисячі двісті блоків цих марок.
На продаж в інтернет-магазинах є обмеження – не більше десяти блоків одному покупцеві. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
двадцятисемирічний нацгвардієць Сергій зібрав цей мотоцикл у зоні бойових дій в Донецькій області під час перерв між обстрілами. Нині він на ротації у Кропивницькому. Каже, війна – це щоденна робота і поняття відпочинок на фронті умовне. Для себе відпочинком називає збирання мотоциклів.
Їздили за якоюсь провізією, там, за тим, що потрібно. Надпис означає з англійської мови «Ласкаво просимо у пекло». Він був зроблений для е, русні, яка прийшла на нашу землю, е, і щоб вона розуміла, що вона попала не туди, куди треба. Долонь – це мій, як то кажуть, автограф, що він зроблений мною. Просто наніс краску на свою ладонь та притулив до баку.
Цей мотоцикл зібрав за три дні з брухту, який знайшов у місці, де дислокувався його підрозділ.
Двигун Іж Юпітер був придбаний. Сідушка саморобна, бак був знайдений з рамою, Рама була зварена з декількох частин. Так, колеса їжівські.
Військовий має дві вищі освіти, працював заступником керуючого супермаркету, а впродовж останніх трьох років нацгвардієць. Змалечку спостерігав за тим, як у гаражі ремонтує автомобілі його тато. Він теж навчився це робити, однак більше до душі, говорить, займатися мотоциклами. Це й завадила доробити повномасштабна війна, почав робити його торік.
Двигун від Запорожця, рама М Т Дніпр. Переднє колесо теж від Дніпра, але модифіковане. Заднє колесо автомобільне.
Скільки грошей витрачає на запчастини, не рахує. Каже, важливий результат, а не сума, яку вклав у роботу. Збирає мотоцикли для себе, не для продажу. Першу поїздку після перемоги планує зробити в Крим. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
За добу на Кіровоградщині зареєстрували вісімдесят п'ять випадків ковіду, серед них дев'ятеро дітей. Від ускладнень коронавірусу помер десятирічний хлопчик з Голованівського району. Це інформація від головної санітарної лікарки області Надії Оперчук.
Дитина мала основне тяжке захворювання – це онкологічна патологія. Захворів на ковід дев'ятнадцять по контакту, із сімейний був контакт іще у жовтні місяці. У дитини розвилася тяжка форма пневмонії, плюс багато супутних синдромів, які ускладнили перебіг основного захворювання. Дитина перебувала і на кисневій терапії, і на штучній вентиляції легень.
За даними головної санітарної лікарки, кількість виявлених випадків захворювання на коронавірус за тиждень порівняно з минулим збільшилась на тридцять п'ять відсотків.
Ми знаходимося в черговій хвилі підвищеної захворюваності на коронавірусну хворобу, плюс розпочався епідсезон з грипу та ГРВІ. Циркуляція цих всіх вірусів, звичайно, ускладнює перебіг захворюваності. За минулий тиждень ми зареєстрували сім летальних випадків від коронавірусної хвороби. Всього із початку епідемії в Кіровоградській області від ускладнення ковід дев'ятнадцять померло тисяча вісімсот сімдесят три пацієнта.
Двічі на тиждень з покупками соціальна робітниця Алла Обач відвідує свою підопічну. Їх у неї п'ятнадцять.
Цукор вам, гречку вам купила по акції, купила вам спічки і свічки, так як ви просили. Ось все на столичку зложила.
Далі готує сніданок. Зазвичай в однієї підопічної проводить годину.
Надо, я йду на ринок, в аптеку, це все надо, то я все, що потрібно, все допомагаю.
Луїзі Шендрик дев'яносто років. Вона не виходить за межі квартири.
Перенесла два інфаркти. Якби не Аллочка, то, мабуть, я б і не вижила. Вона і, і, і в лікарню мене відправила, і лікарню все время ходила до мене. А два роки тому назад я умудрилась упасти, переламати руку, зовсім переламала її. То теж Алочка і в лікарню прибігала, і носила мені їсти, і все, бо більше нім у мене нема кому за мною ухажувати.
У перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну соцробітниця зібрала для неї тривожну валізу з речами першої необхідності.
І настрій, і здоров'я змінилося. От я ж пережила е, Другу світову війну, то я знаю, що це таке страшне. А ця війна іще страшніша. Тепер же попридумували такі вже е, винищ, для винищування людей е, засоби, що дуже страшно. Як сирена гуде, то, звісно, дуже-дуже страшно. Приготувала там собі стула між двома сті- сті- стінами, бо е, у підвал я е, не можу вже піти.
Алла Обач соцпрацівницею працює тринадцять років. Каже, цю роботу обрала, бо хотіла допомагати літнім одиноким людям.
Кожна людина, як ми всі, з різним характером, з різними потребами. Не один рік з ними спілкуєшся, ти вже розумієш, кому треба добре слово сказати, кому може трошечки й поругати, щоб вона не так, як назначилась війна, в нас і паніка була, і страшно їм було.
Соціальні працівники опікуються людьми старше шістдесяти років та з інвалідністю.
На обслуговуванні в територіальному центрі майже три тисячі двісті сорок п'ять громадян. Е, Безперебійне надання соціальних послуг забезпечує сто три соціальних робітники. Заробітна плата коливається е, від семи тисяч двохсот гривень і е, до, скажімо так, восьми, ну, трошки більше мінімальної заробітної плати. Звичайно, е, розмір заробітної плати обсягу роботи соціального робітника не завжди відповідає.
Каже, воєнний стан не вплинув на якість надання соціальних послуг літнім людям.
Зараз проблематично, тому що е, повітряні тривоги, е, світло вимикають, а в нас робота, яка безпосередньо пов'язана з відвідуванням як магазинів, так і аптек, е, так і медичних закладів, установ, підприємств, організацій. Е, Ну, трошки накладно, да, але ми справляємося.
Пенсіонерка Луїза Шендрик каже, знає, що в неділю її помічниця відзначатиме професійне свято і готує для неї привітання. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.